Так. Угу. Стровери. Блін, я, правда, на цих рівнях давно не грав. Ого, це мотоциклісти так полетіли. Жах. Так, 25 ТПшечка є. Ти мене бачиш? Ти мене не... А ні, ти мене побачив. Це погано. Так, по ідеї я зараз відсвічусь і мене перестануть бачити. Того я не бачу. Оки-доки. Льопик так прорвався. Воно до нього Чафі прилетів. А то буде не моє. Здорово. Т1 там далеко. <clears throat> Так. Так, так, так. Так, так, так. Ого, звідки я чурчиля. Ти мене не побачиш, навіть якщо сильно захочеш. Так, то Чафі не мій. О. Зараз, зараз, зараз. Дуже ж найголовніше і світити, і не спалитись. І щоб союзники ще попадали. Бляха, той втік. Той втік. Угу. А я вимкнув? А, ну да, вимкнув. Ту-туру-ту-ту. Не пробиваю. Тепер палюсь. Але пофіг. Я потужний чафоїд.
Так, хлопчики, горобчики, ви тут? Тут. Будь ласка, стріляйте. Ай, там знову відволікають. Від борта? Окей. Рикошетик від борта. Так, понятно, там мені вже ніхто не допоможе. Там мені вже ніхто не допоможе. Штуга. Штуга хтось може зняти? М? Тин-тирин-тин-тин. О. Доводиться самому все робити. Так, він мене не пале. Чудово. А тепер його спалили. Тирин-тирин-тирин-тирин. Так, давай я тебе чекну. І спробую так з-за куща. Щоб навчитись попадати по ворогам. Він мене спотнув. Є бой. Хейвік там летить. Ай, кавешку я не бачу. Не ще десь. А вони Чаффі. Оп. Він просто мою броню. Ой, не броню, моє маскування не може. Моє маскування просто не може побачити. От вона сила трофейної малошумки. Так, треба їхати через Черчилля. І потихеньку їх забирати. Так, ти що, сюди їдеш? Чи мені здалось? Ковенантер там ще засвітився.
Мгм-гм-гм. Черч ще тут? Ні, черч уже рухається. А, не пробиваю. То. Диви, від сраки. Що це за везучий чорт? Нарешті. Бля. Недоліт. Зараз поїду цього заберу. Та лечу, лечу. Будь ласка. Майже всю голду розстріляв, мені ще тіпа 34-го треба розібрати. А зараз, зараз поїду. Він там сидів. Останнє. А він там досі й сидить. Артюля, ти куди? Оп. Спіймав пташечку. Та будь ласка, будь ласка. Я ж не проти. Я йому зараз заїду в спину. Так, у мене всього два підскалібера. У чому біда. Ах ти ж курва. Ах ти ж курва. Штук, давай його там зустрічай. Сука, як?
Ох. Ну це 100% майстрос за перший бій. О! Саня 1997. Зажив до кінця бою. Правда, це йому не дуже допомогло. Та. Це майстрос. 2000. А, я по комусь блайнд зробив, та начебто ні. Привіт, Саня. Та ось вирішив обкатати новиночку. Перший бій майстра взяв. Ну, пощастило. Вороги ступили.